Жовтий туман. На фермі Джона Сміта. Повні життя й сили, механічні коники Цезар і Ганнібал довго їхали від Фіолетового палацу до канзаської ферми і нарешті привезли Енні та Тіма в обійми батьків, що невимовно зраділи. Вони зараз же викликали з коледжу Еллі, і розповіді хоробрих мандрівників про їхні пригоди забрали кілька днів. Еллі гірко шкодувала, що вмовила суддів змилуватись над Урфіном Джусом, і замість суворого покарання за злочини його просто вигнали геть. Якби я знала, що він зможе обдурити стрибунів, що він знову захопить Смарагдове місто. Ох, якби ж то я знала, сумно примовляла вона. Але ж усе скінчилося добре, втішала її Енні. І він ніколи більше не домагатиметься влади. Тім зі своїм волейболом остаточно розбив усі його мрії. І при цьому не пролилося жоднісінької краплі крові. Слухачі мимоволі посміхалися, уявляючи собі дивовижну картину, як маррани, що квапились на смертельний бій, раптом перетворилися на палких гравців і замість того, щоб завдати ударів ворогові, стали бити по м'ячу. А потім Тім і Енні пішли до школи і цілком захопилися заняттями. Граматика й арифметика, письмо, історія та географія рідної країни. Зранку уроки в школі, увечері домашні завдання. Тож дивовижні пригоди мало-помалу забувалися. Наприкінці навчального року сталася подія, що надзвичайно звеселила всіх на фермі. Капітан Чарлі Блек приїхав відвідати родичів. Одноногий моряк приїздив до Сміттів кілька років тому, коли Енні була зовсім маленькою. Проте вона одразу впізнала дядька. Чарлі мало змінився. Та сама мускулиста струнка постава, трохи смаглявіше обличчя. Додалося дві-три зморшки на чолі. Погустішала сивина і, як завжди, люлька в зубах. І дерев'янка так само стукотіла по дорозі, залишаючи в пилюці круглі сліди.
Чарлі Блек щойно повернувся з чергового плавання на острови Курукусу, де він обмінював товари у своїх друзів-людожерів. Моряк привіз рідним цілу купу подарунків. Великі мушлі, у яких чувся далекий шум моря, якщо піднести їх до вуха, дерев'яних божків із химерно розфарбованими обличчями, опудала папуг із яскравим пір'ям. Чарлі не забув і про дітлахів із сусідніх ферм. Тіму О'Келлі дістався тугий лук зі стрілами, і хлопець після уроків півдня вештався в степу, ганяючись за куріпками і ховрахами. І щойно Чарлі Блек переступив поріг гостинної садиби Смітів, як одразу ж довідався про подорож Енні й Тіма до чарівної країни. «Присягаюся всіма ураганами південних морів!» – скрикнув Чарлі, шалено пихкаючи люлькою. «Я бачу, що меншенькій сестрі таланить на пригоди не менше, ніж старшій. Але стривайте, ну ж бо, спустіть якір. Хай дівчинка сама розкаже про свої пригоди до найдрібніших деталей, і хай її виправляє Тім, якщо вона щось переплутає. І хай поруч сидить Артошка, дивиться мені в очі і, махаючи хвостиком, показує, чи правду кажуть діти і чи так воно й було. Зробили так, як радив Чарлі Блек. Кілька вечорів поспіль просидів він із дітьми на великому камені в степу, слухаючи довгу оповідку про вогняного бога маранів, захоплюючись, гніваючись, пересипаючи розмову морськими слівцями. «Ану ж бо, покажи срібний обруч лисячого короля», – попросив він племінницю, коли розповідь вичерпалась. «Ти привезла його з собою?» «Та навіщо?» – здивувалася дівчинка. «У Канзасі він уже не мав би своєї чарівної сили. Я залишила його у фіолетовому палаці, у залізного дроворуба». «Шкода, шкода», – спохмурнів моряк. «Срібло і рубіни скрізь мають високу ціну». «Ну, дядечку, гроші – це ж не найголовніше в житті», – сміливо заперечила Енні. «Тут ми виторгували б за нього скількись доларів, а там він, можливо, згодиться моїм друзям для якоїсь важливої справи».
А може, так воно й краще, проковтни мене, кит, погодився старий моряк. Механічні мули, яких Чарлі оглянув у перший же день після приїзду, неймовірно його захопили. Він пестив їхню шовковисту шкіру, відчуваючи під нею сильні м'язи, чухав мулячі пишні гриви, лагідно говорив до тварин, а вони у відповідь дзвінко іржали. У господарстві Джона Сміта Цезар і Ганнібал відігравали важливу роль. Їхня шкапа Мері тепер відпочивала, а всі польові роботи випали на долю мулів. Запряжені парою в плуг, вони орали поле, потім волочили важку борону і так працювали аж до самісіньких жнив. Мули виконували всю роботу так спритно і швидко, що у Джона лишалося багато вільного часу. Він наймався до сусідів орати і жати стигле збіжжя, і це давало йому чималенький прибуток. Фермер не міг натішитися своїми слухняними, невтомними помічниками і відводив їх у стайню тільки в ті дні, коли було хмарно. Енні часто дякувала в листах Фреду Канінгу, тепер уже інженерові на механічному заводі братів Осбальдістон у штаті Міннесота. Чарлі Блек прокатався на механічному мулові, і то не один раз. Осідлавши Ганнібала, капітан, хвацький вершник, скакав уторованою степовою дорогою, а поруч верещала від захвату Енні, вчепившись у гриву Цезаря. «Швидше, ще швидше!» – кричала дівчинка, перемикаючи регулятор швидкості на повний хід. Перебування Чарлі Блека у родичів добігало кінця, коли раптом сталася подія, яка геть поламала всі його плани і захопила одноногого моряка у нові незвичайні пригоди.